За словами фахівців, попит на туристичні послуги зріс у рази у порівнянні з минулим роком. А оскільки зараз в Україні все ще не відновили авіасполучення, то користуються автобусами.
Автобуси їдуть повні, повні. Ми не можемо за 10 днів, за 2 тижні до виїзду практично знайти місця на автобуси. На першому місці це Болгарія, тому що хороша цінова політика і досить відносно близькість одну добу тільки їхати в дорозі. Далі по популярності це можна сказати, що Чорногорія, друга країна за популярністю. На третьому місці я поставила би Албанію. За нею йде Греція. Це ті варіанти, які можливі автобусом, або, в принципі, люди ще користуються власним доїздом.
Хорватія користується зараз найбільше попитом, якщо обирати власний доїзд. Варто зазначити, що і внутрішній туризм по Україні теж зараз неабияк популярний. Особливо переселенці зі східних областей зараз найбільше подорожують західним регіоном.
Карпати, Східний це Трускавець, загружені майже на 100% всі. І досить складно знайти там проживання, тому що український туризм зараз теж на піку популярності. На піку популярності. Не всі мають можливість виїхати за кордон все ж таки, тому що ціна все одно вища набагато. Цінова політика в цьому сезоні набагато вища, ніж це було раніше і навіть минулого літа. Якщо ми допомагаємо, то це такі екскурсійні одно-, двох-, триденні тури по Карпатам, Закарпаттю з дегустаціями, з різними водними процедурами.
Також і деякі чоловіки навіть зараз подорожують за кордон, але такі випадки поодинокі. Та, звичайно, це ті, хто має дозвіл виїжджати з країни. А ті, хто турбується про те, що літо вже майже позаду і на відпочинок немає сенсу їхати, то фахівці кажуть, що оксамитовий сезон ще триватиме.
Сміло можна їхати в Чорногорію, сміло можна їхати в Грецію, в Болгарію краще їхати до середини вересня. Це така від мене особиста рекомендація. Ну, ті всі напрямки, які зараз користуються попитом морські, до кінця вересня там точно гарантовано буде купальний сезон, і в нас продовжились автобусні виїзди на пізніше, ну, власне, до кінця там вересня.
До того ж можна і суттєво зекономити, бо з 1 вересня ціни на подорожі суттєво нижчі. Давид Берішвілі, Андрій Торянський, ПравдаТУТ Львів.